Слава Україні, дорогі українці, доброго вечора. Сьогодні тема нашої розмови буде стосуватися російсько-української війни. Е, якою буде ця війна, коли ця війна закінчиться, чиєю перемогою вона закінчиться, ця війна, будемо тлумачити в магічно-тарологічному смислі цих понять. Е, тому що як людина, яка представляє інтереси Маріани у двадцять першому столітті, я уповноважений Маріаною тлумачити ці речі, що стосуються минулого України, теперішнього і, відповідно, майбутнього України. Е, є декілька методик, кожна практика вона своя. У мене як практика це є дві методики, це, як правило, така у нас колода е, карт Таро Річарда Уайта, класична, я користуюсь класичними картами Таро, можуть бути інші колоди, хто краще працює з іншими колодами, я працюю з даною з колодою Уайта, і, але карти показують на шістдесят-шістдесят п'ять відсотків, тобто похибка від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти відсотків можлива, тобто це не є сто відсотків, що може бути, ну, але більшість шістдесят-шістдесят п'ять відсотків це і правда. Е, є інший метод, це є спілкування з потойбіччям, з потойбічним світом, з померлими. Ну, якщо такою мовою для людей, не практиків, для мене, як для практика, це і живі люди, які перейшли в, в інший вимір, скажімо так, а в іншому вимірі всі живі, просто мертві вони по відношенню до нас, але зараз це не є ключовою темою нашої розмови. Отже, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в четвертій ранку Російська Федерація з території Білорусі вторглась на територію України. За годину до того, в третій ночі у сні прийшла Маріанна і, відповідно, сказала, що погана ситуація і буде повідомлено мені особисто, що робити далі. Багато людей були в паніці, багато людей втікали за кордон, тому що людей гнала невідомість, страх, відчай, розпач. Багато залишили свою, захищати свою країну, інші залишились на місцях робити свою роботу. Але мені двадцять восьмого лютого на перше березня у сні також прийшла невідома жінка, якої я не знаю, і, правда, російською мовою повідомила наступні слова. Все распадется, потому что український народ сильний, я цитую мовою оригіналу, і, відповідно, вони пішли з Київської, Чернігівської, Сумської області на, на початку квітня, наприкінці березня. Що стос-, що стосується нашого тлумачення карт Таро, ми беремо нашу колоду Річарда Уайта, відкриваємо. І, значить, що чекає Україну у цій війні? І зараз ми перетасуємо карти наші, ось, ось так.
В кожного е, практика є свій метод тасування, відповідно, і в мене є свій метод тасування карт, бо це дуже важливо. Ось, ось так, ось так. Так, і ми зараз, ну, будемо дивитися. Так, що нам карта теперішнього показує? Карта теперішнього показується рицар Пентаклів. Що рицар Пентаклів означає? Це є зв'язки. Це означає, що нам тепер допомагає країни, наші країни-партнери, наші союзники, які надають засоби протиповітряної оборони, які надають зброю, які надають все необхідне військовому плані для того, щоб Україна перемогла. Тобто допомога за кордону. Ось що показує. Тобто це ключовий момент, що діє зараз. Ось. Ми маємо так. Так, що наступна карта? Карта майбутнього ось показує нам. Показує маг, творець, це є сила, це є винахідливість. Це означає, що верхівка владна наша, означає, що власне Збройні сили України фактично роблять чудеса на фронті, фактично, що завдяки винахідливості, завдяки розумним вчинкам нашого командування ми будемо мати верх. Це є оце. Це є серйозна тактична перемога. Наше майбутнє буде декілька контрнаступів. Ось, що вона нам показує. Тепер, карта минулого, що призвело до цієї війни. Ось, ну бачите, знову ж таки, Королева мечей, королева мечів, ну, можна тлумачити жінка, ну фактично не жінка, фактично тут російська, російська імперія, імперська, російська імперська свідомість, жінка з мечем, яка хоче вдарити, тобто конфлікт, конфлікт, ось. Тепер ми кладемо, це карта минулого, отже, е, імперські амбіції призвели до війни. Наші партнери нам допомагають, Україна має тактичні перемоги на полі бою. Та карта показує суть запитання. Наступна наша, ось, е, наступна карта запитання – це є смерть, е, це є кінець, тобто коли настане кінець війни, коли, коли вийде кінець смертям, ну це досить, досить десятка мечів, досить страшна карта, тобто коли вона випаде останньою, дуже погано. Ось, ми кладемо її сюди. Тобто вона символізує суть запитання, тобто в тій карті нічого страшного нема. Три карти, вони, ну, не мають такого, мають суто морально-психологічне значення, тому вони на загальний розклад не впливають, відповідно, я їх, ну, не буду тлумачити, тому що вони, ну, не мають друго, фактично другорядне значення ці, е, ці карти. Ось. І остання карта, от жива надія, ось. Показує надія, що Україна переможе, зірка перемоги, зірка нашої богині, зірка Мар'яни, Україна, жива вода, жива надія, нове відродження України. Ось, це наша карта. Україна дійсно переможе в тій ситуації. Все, бачите, слава Україні! Ми переможемо.